Всім привіт, вітаю вас на моєму каналі, мене звуть Вероніка, і я щойно закінчила записувати вам відео про мої а, побажання, <laughs> побажання вам, поради вам а, щодо почитати цієї зимою. І в мене за вікном просто справжня хурделиця, і я вважаю, що не можна, не можна пройти повз цього дня, а, втрачати такий шанс, який випадає раз на всю зиму. І потрібно брати щось читати і знімати для вас якийсь зимовий влог, влогмас, не знаю, обзивайте це як хочете. І я схопила одразу небажаний гість Шарі Лапена, готель зимовий, засніжений, і там відбувається вбивство, тим паче невеличка книга. Я думаю, що я її за сьогодні встигну прочитати. Щас подивимося, скільки там сторінок. Зовсім невеличка, триста сімнадцять. Тобто цілком, цілком можна встигнути. І так, прочитаю вам анотацію. У затишному гірському готелі зупиняється різнобарвна компанія гостей, у кожного свої плани на цей вікенд – врятувати стосунки, відпочити від передвесільної метушні, дописати роман або просто насолодитися казковою засніженою природою, але ідилічний відпочинок перериває вбивство однієї з гостей. А, значить, вб'ють якусь жінку. Однієї. Через крижану бурю готель залишається без тепла та світла, а заметіль не дає змоги дістатися до найближчого міста. І тоді відбувається друге вбивство. Я сподіваюся, нам не переповіли просто половину книги. Замкнені, мов у мишоловці, постояльці готелю починають підозрювати і боятись один одного. Тут кожен має по кілька скелетів у шафі, та лише один із гостей захотів перетворити готель на крижане кладовище, щоб поховати у цих горах власну моторошну таємницю. Авторці вдався цей гостросюжетний трилер з нот... із нотками класичної Крісті. Така собі заявочка. Угу. Пошуки вбивці захоплять е, вас із головою. Що ж, що ж, я ще не снідала. Ось так, працюємо з самого ранку. <laughs> Ось тому біжу снідати, біжу читати, біжу насолоджуватися снігом за вікном. Ось. І, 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 і створювати собі якусь справжню зимову атмосферу, казку моторошну, судячи з усього.
Сьогодні четвер, тому додаємо кориці. Я люблю саме варити з корицею каву, а не зверху. А ці звуки — це Річард. Покушав? Мій котик, да. Вкусненько? Вкусненько. Річард сьогодні трошки такий в'ялий, тому що йому вчора робили щеплення, і він такий трошки, трошки сумний. Да? Мамин котик. Котик такий. Цьом дай.
І так, я прочитала вже е, перші вісім глав, це приблизно вісімдесят дві сторінки. Якщо ви чуєте чоп-чоп-чоп, то це Річард ходить. Ляж вже. Я прочитала перші вісім глав, і в нас тут якраз закінчується дія анотації, в нас відбувається вбивство перше. А тут в нас взагалі в готелі а, зайнято шість номерів. А, перший номер займає, займають молодята, які готуються до весілля, і ось вони вирішили передохнути від цих всіх е, предвесільних хлопотів. Далі в нас е, супружня пара, потім в нас ще одна супружня пара, е, яка, ну, на грані розлучення, вони е, не дуже ладнають один між одним. Далі в нас дві подруги, які е, є журналістками, і вони також вирішують відпочити. Одна з них працювала в гарячих точках, і вона трохи через це, звичайно, замкнута у собі. А далі в нас чоловік, він є адвокат, він один приїхав, і він захищає злочинців в суді. І ще в нас є одна така таємнича письменниця. Вона така досить нещасна жінка, оскільки вона все життя присвятила своїй матері, догляду за нею, і тут вона ось поїхала усамітнитись та дописати свою книгу. Ось в нас така компанія, і в нас ще є двоє чоловіків, це власник готелю та його син, які працюють в цьому готелі, тобто з обслуговуючого персоналу тільки дві людини. І ось такий в нас герметичний детектив. Люди туди приїжджають, вже дуже тяжко приїжджають, тому що замело все снігом. Ці дві подруги навіть з'їхали у кювет і їх там витягали з сугробу, допомагали їм добратися до готелю. І ось вони так відрізані вже від світу, вони вечерюють, знайомляться один з одним, і ось на ранок знаходять одну з жінок мертвою. Ось, і далі щось буде відбуватися. Книга читається дуже легко, вона дуже приємна, дуже так швидко змінюються події, змінюються локації, там є бібліотека з каміном, за вікном йде сніг, Багато книг, в тому числі і книги Агати Крісті, такий затишний готель, який не тільки на подушку тобі кладе шматочок шоколадки, а ще і добирають книги на почитати, усамітнитись, тому що в цьому готелі немає інтернету, вони такі спеціально це роблять, немає зв'язку, щоб, знаєте, людина повністю відключилась від зовнішнього світу і відпочила. Ось. Тож мені дуже цікаво, що там буде далі відбуватися, оскільки в нас і так вже є адвокат, тобто він, напевно, буде, ну, мені так здається, візьме таку е, верхову роль е, у цій справі, оскільки, мені здається, він найбільше в цьому тямить. Ось, і подивимось, подивимось, що буде далі, але дуже-дуже атмосферна книга. Якщо у вас є зараз сніг, як в мене за вікном просто така хурделиця, то хапайте, читайте, вона прям ідеальна для цієї атмосфери. І так, я прочитала вже дві третини книги, мені залишилось десь сторінок сто. А, і, звичайно, я вам не буду спойлерити, що там відбувається. А, так, в общих чертах а, в нас тут герої дивляться один на одного, підозрюють, хто з них може бути вбивцею. Можливо, це взагалі не хтось з них, можливо, це взагалі якась людина, яка а, залізла в цей готель і просто вбиває їх, а, різні там думки. І вони сидять біля каміну, немає зв'язку, немає а, електрич... електричества, <laughs> електрики немає. А, ось. І вони мерзнуть, вони сидять, п'ють біля каміна, підкидають туди дров і розповідають історії свого життя, оскільки один на одного так дивиться дуже підозріло, вони ну, намагаються один одного звинувачувати і розповідають усі свої скелети в шафах, що в них там. І хочу сказати, що в кожного там рильце в пушку, і на кожного ти дивишся такий, хм, а ти такий собі цікавий чувачок. Ось, тож, читай, мені дуже подобається, дуже така класна атмосфера ось цієї хурделиці, прям така, знаєте, не просто сніг, а сніг з дощем, коли дуже слизько на дорозі, що вони не можуть вийти, там, піти пішки там, до траси і викликати допомогу. І вони просто в цій пастці знаходяться, в цьому готелі.
Готель такий старий, знаєте, все всюди скрипить, там вітром вікна також шурудять, і ти на кожен так шорох, так, плюс там труп лежить, ось, ну, це додає їм жаху. Дуже класна книга, прям я задоволена тим, що я її взяла. Стосовно того, хто вбивця, насправді я думаю просто на всіх. Просто кожен в мене під знаком питання, і поки що, поки що мені все подобається. І є в мене декілька думок, є два в мене варіанти, які, якщо справдяться, я буду трошки розчарована. Ось, але е, якщо їх не буде, я вам скажу, що я не вгадала і я не розчарована. Якщо просто буде хтось з них вбивцею, то це буде прикольно. Але на кого саме, я думаю, я не можу прям вибрати, ось ти будеш в моїй уяві так вбивцею. Ні, я думаю на кожного з них. Ось, дуже-дуже непогана така маленька історія. Мені... Я збираюся гуляти під снігом а, з подружкою. Ми йдемо з нашими собаками, тому що, ну, те, що на вулиці йде сніг, нас не зупиняє. Тому ми думаємо в якості нагороди за такий мужній поступок піти і взяти якийсь джинджер-латте в Старбаксі. Якщо ми дотуди, дотуди <laughs> дійдемо. Я ще не вийшла, я вже не, якась відморожена трошки. Пішли. І так, після такої зимової сніжної прогулянки, що потрібно для ідеального вечора сніжного і дочитування детектива? Правильно, глінтвейн. Я зараз його грію з апельсинкою і йду дочитувати. Мені залишилось десь сторінок п'ятдесят. Зараз сама прям розв'язка, кульмінація. Думок багато, хто, що і як, але я не впевнена. Тож зараз будемо дізнаватись.
Ну що ж, дочитала я книгу, вип'ємо за це свято... святковий ковток глінтвейну. А, знаєте, це ідеальна книга на ось такий холодний сніжний день. А я взагалі не розчарована фіналом, я не здогадалася, хто вбивця. А, все завершилося, знаєте, я прям під кінець зловила такий дуже відчутний відтінок руки Агати Крісті. Мені прям, знаєте, ось коли всі збираються, всі дивляться один на одного, ну хто, ну хто, ну хто, і всі ось дізнаються, і всі такі: як, як? Ось це ось так от було прямо на останніх-останніх е, сторіночках. Ми дізнаємося, хто вбивця. Ідеальна книга. Я прям, прям задоволена сьогоднішнім днем. Я а, прочитала чудову книгу, я погуляла під снігом, я нарешті його побачила. Сподіваюсь, це не останній сніг цієї зими. А, випила глінтвейн, випила какаушку. А, ідеальний день, <laughs> ідеальний зимовий день. Ось, дякую, що цей ідеальний зимовий день ви провели зі мною. Пишіть внизу в коментарях, читали ви цю книгу чи ні, як вона вам. Пишіть якісь такі ж зимові атмосферні детективи, які ви знаєте. Я обожнюю ось такі герметичні зимові історії. Ставте лайк цьому відео, якщо воно сподобалось, підписуйтесь на канал і побачимось вже зовсім скоро у наступному відео. Бережіть себе. Пока!